Четвер, Луцький авторинок, автомобілів на різний смак, на різний бюджет. Валом йдемо як по старінці, по рубриці, покажемо вам свіженький екземпляр, які ціни, які пробіги. Погляньте просто кількість автомобілів. Зараз вам покажу, сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку. Не забувайте, займаємося автопідбором будь-який автомобіль, який знаходиться тут, і не тільки можемо вам шукати, перевіряти, як разовими оглядами, так же ж само можемо брати в підбір під ключ. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженько заїхало на Луцький авторинок. Перший екземпляр, який зустрічаємо, такий яркий шоколадний Меган четвертого покоління в універсалі. Давайте покажу вам його детальніше. Він у нас на легкосплавних дисках, парктроники, противотуманки, лінзована оптика в нас виглядає прям гарно. Складання дзеркал бачимо по характеристиках. вісімнадцятий рік, тринадцять сімсот вартує, один і п'ять, сто сорок дев'ять заявляють пробігу. Без панорами, безключовий присутній. Тканевий салон, шестиступка. Що в нас там? Утримування в полосах у нас присутнє. Мультикермо, повний склопакет, круїз. Ось такий цікавий екземпляр. Задній ряд сидінь виглядає доволі непогано. Парктроники зад. Дуже гарний колір такий. Переливається прямо на сонці, дуже цікаво. вісімнадцятий рік, тринадцять сімсот вартує він на старті. І давайте відразу покажу такий аналогічний екземпляр, тільки чорного кольору, пригнаний він у нас, бачимо, із Німеччини. На легкосплавних дисках. Лінзована оптика, туманки, парктроники також присутні. І це в нас шістнадцятий рік, тринадцять сімсот вартує, один і п'ять дизель, сто сімдесят сім заявляють пробігу складання. Без панорами, безключовий присутній. Тут уже у нас комбінований шкіряний салон, максимальна їхня мультимедія, допомога при паркуванні, утримування полос, мультикермо, повний склопакет, електростоянковий круїзик, все в нас є, автосвітло, автодощ, трішки підтонований позаду. Ось такий цікавий екземпляр, парктроники зад, форкоп присутній. шістнадцятий рік за вартістю тринадцять сімсот і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо такий чорний Hyundai ікс тридцять п'ять. Давайте покажу вам також його детальніше. На легкосплавних дисках, зимова гума, лінзована фара в нас, противотуманки, пригнані зі Швейцарії бачимо. Без панорами, по характеристиках десятий рік, два літра, сто сорок вісім заявляють пробіг. чотирнадцять чотириста вартує на старті. Немає у нас безключового. Комбінований шкіряний салон, повний склопакет, автохолд, підігріви сидінь, автомат, клімат. Не розширена, не максимальна у нас мультимедіа, мультикермо у нас присутнє позаду. Підігріви задніх сидінь, гарно так виглядає.
Парктроники зад. Ось такий цікавий екземпляр десятого року, двохлітровий на автоматі за вартістю чотирнадцять чотириста, сто сорок вісім заявляють пробіг. Зустрічаємо щось такого свіженького Каджара, пригнаний він у нас із Франції. Давайте дивимося його також. Легкосплавні диски, літня мішеліновська гума, складання дзеркал, лінзована оптика, туманки, парктроники присутні. По характеристиках це в нас дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто заявляють пробіг, один і п'ять дизель, сімнадцять двісті вартує на старті. Безключовий доступ у нас присутній, хромовані шилдочки понизу. Тканевий у нас комбінований салон, він у нас на автоматі, мультикермо, повний склопакет, електростоянкове, гарна розширена у нас мультимедіа. Такий цікавий екземпляр, трішки підтонований позаду. Парктроники присутні зад. Ось такий екземпляр, сімнадцять двісті вартує, один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Шкода Октавія А вісім, показую вам її, дивіться, як власники написали, дев'яносто вісім тисяч пробігу оригіналу. Показую. Фуловська оптика, ледовська, парктроники, туманки, омивачі фар, легкосплавні диски, літня гума у нас по характеристиках це в нас два літра дизель, не фарбована, з Німеччини, дев'яносто вісім пробіг, двадцять перший рік, двадцять чотири триста вартує на старті. Люк панорама, безключовий, тонована, комбінований гарний салон, підігрів керма. Просто виглядає пам'яті сидінь у нас, електропакет, все присутнє. Сіточка є позаду, універсал, форкоп, парктроники триста шістдесят зад. Цікавий такий автомобіль, максимально свіженький, гарний пробіг за вартістю двадцять чотири триста. Зустрічаємо ще одну Октавію, а сьома в нас рестайлінгова, також показую гарного сірого кольору, на легкосплавних дисках, на простій фарі з туманками. По характеристиках це в нас дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель автомат, без підкрасів, двісті дев'ятнадцять заявляють пробігу, за вартістю чотирнадцять сімсот складання. Безключового в нас немає. Комбінована тканина, ломане в нас кермо, дистронік, підігріви, мультимедіа, автомат, повний склопакет, автосвітло, автодощ. На гарній комплектації. Ось так виглядає позаду, шторка є. Парктроники присутні зад, ось такий також свіженький екземпляр з гарним, скажімо так, пробігом за вартістю чотирнадцять сімсот. Зустрічаємо такого яркого екземпляра Сценік, у нас третє покоління в X-мод комплектації, навіси має, легкосплавні диски, лінзовану оптику. По характеристиках це тринадцятий рік, один і п'ять, двісті шість заявляють пробігу, десять дев'ятсот вартує релінги, чорні дзеркала, безключовий доступ.
Комбінований крутезний салон, шестиступочка, кліма, круїз, все в нас присутньо. Цікавий такий автомобіль, підтонований трішки позаду, яркий, парктроники присутні зад. Да, цікавенький. десять сімсот, тринадцятий рік, один і п'ять, двісті шість заявляють пробіг. Таких пару свіженьких екземплярів вам показав, ціни бачили, пробіг бачили. Є автомобілів достатньо, різний смак, різний бюджет. Ринок вже сьогодні прийшов до закінчення, але автомобілі ще є, стоять. Тобто можна шукати кожен день, якщо вас цікавить пошук, діагностика, звертайтесь, контакти знизу можемо вам знайти, перевірити, обслужити, доставити, повний спектр послуг можемо вам надати. Контакти понизу, звертайтесь, проконсультуємо, то знайдемо вам хороше технічно справне авто.